Вітаю, знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Переслідування татар, меджліс під забороною та можливі провокації. Прогнози експертів: локалізувати сили сепаратистів потрібно негайно. Говорили про децентралізацію. На дискусію зібралося близько 6 тисяч представників місцевої влади. Озброєні бойовики Південно-східної армії штурмують слов'яно-сербський райвідділ міліції. Начальника райвідділу, який вийшов до них на переговори, збили з ніг та побили. Наразі відомо, що люди без зброї зайшли разом з начальником райвідділу в його кабінет і ведуть переговори, щоб не допустити штурму будівлі, стрільби, кровопролиття та жертв. Озброєні бойовики залишилися чекати на результати перемовин біля приміщення. Слов'янськ повністю взяли у кільце. Українські силовики взяли місто в щільне кільце і просуваються до центру. Про це повідомили в штабі сепаратистів. Так звані ополченці намагаються до останньої позиції не здавати, але поки відступають. За попередніми даними, більше 10 осіб отримали поранення. Як повідомлялося раніше, українські військові відбили спробу бойовиків прорватися із оточення. На місці бою захопили багато нової зброї російського виробництва. У цьому бою, за неофіційними даними, загинуло 4 людини. В ході антитерористичної операції під Слов'янськом викрито засідку терористів. Бойовики добре озброєні аж до мінометів. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, українським силовикам протистоїть близько 8 сотень терористів. Під час сутички поранені є з обох сторін. Кількість постраждалих з українського боку до 8 осіб. У місті церкви б'ють у дзвони, увімкнули сирену цивільного оповіщення.
Зранку загін антитерористичної операції розкрив засідку, бойове угрупування терористів. Вони застосовують важке озброєння, стріляють з великокаліберної зброї, застосовують міномети та іншу техніку.
Льотчика збитого сепаратистами вертольота звільнили з полону. Про це повідомляють у прес-службі Міноборони. Зараз офіцер перебуває у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону. Стан його здоров'я лікарі характеризують як задовільний. Як відомо, у ніч на 2 травня в районі міста Слов'янськ з переносних зенітних ракетних комплексів було збито два вертольоти Мі-24, які здійснювали повітряне патрулювання.
На Донбасі терористи звільнили трьох заручників зі слідами катувань. Ще трьох полонених утримують на п'ятому поверсі Донецької обласної держадміністрації. Про це йдеться в повідомленні Конфедерації вільних профспілок України. Станом на ранок трьох осіб відпущено, в кожного з них помітно сліди катувань. Олександра Вовка сильно понівечене лице, у Олега Бубіча пошкоджено ребра, а у Валерія Павлика, депутата Новогродівської міської ради, розбита голова. Захоплення людей відбулося в Новогродівці Донецької області. У полоні залишаються троє людей – Олександр Гуров, Костянтин Мусейко та молодий чоловік, прізвище якого уточнюється. Відомо, що Гурова під час спроби втечі схопили та сильно побили. На Донбасі сепаратисти напали на прикордонників та захопили їхню зброю. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Олег Слободян. За його словами, вранці 5 травня на ділянці прикордонного пункту Амвросіївка було затримано громадянина, ім'я якого зараз не розголошують. Під час його конвоювання на прикордонний наряд напали близько 20 осіб, які приїхали на 4 автомобілях. Захопленого громадянина вони відбили і захопили зброю українських військових. Одеса третій день у жалобі після трагічних подій загибелі 46 людей. Одесити перебувають у постійній напрузі, очікуючи нових провокацій. Обурені діями міліції євромайданівці пізно ввечері рушили до головного управління МВС. Декілька тисяч прихильників «Єдиної України» зустрілися з новим очільником міліції генерал-майором Іваном Катеринчуком. Присутні зажадали, щоб співробітники міліції негайно зняли на Куликовому полі російський триколор, вивішений там напередодні сепаратистами. Катеринчук пообіцяв, що найближчим часом прапор знімуть, але активісти вирішили зробити це самотужки і рушили до Куликового поля. Причому імпровізований меморіал, встановлений проросійськими громадянами в пам'ять про загиблих тут 2 травня соратників, ніхто не чіпав. Активісти, взявшись за руки, стали до меморіалу спинами, лампади і квіти ніхто не намагався пошкодити. І продовжуємо. Списки жертв зіткнень в Одесі 2 травня поповнюються новими прізвищами. З 46 загиблих упізнано вже 15 тіл. Багато з них померли від вогню в будинку профспілок чи задихнулися від диму під час пожежі. У лікарню після зіткнень звернулося 214 осіб, 27 з яких перебувають у важкому стані. В Одесу прибув батальйон особливого призначення «Київ-1». Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Це один із підрозділів, створених нещодавно в Києві на базі громадських активістів. На чолі підрозділу вихідці з Одеси, як і переважна більшість його складу. Добровольців відправили в місто, оскільки вони самі виявили бажання допомогти містянам.
Локалізувати сили сепаратистів необхідно зараз, а не після 11 травня, інакше потім буде пізно. Головну проблему у проведенні антитерористичної операції на південному сході України назвав експерт Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Ускладнення ситуації в південно-східних регіонах України відбудеться вже незабаром. Збільшення активності проросійських сил обіцяють на 9 травня. Якщо референдум, призначений на 11 травня, відбудеться, боротися проти Росії буде складніше. Такі прогнози зробив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук.
Украинские силовики сейчас не решат эту проблему, не, по крайней мере, не локализируют и не нейтрализируют основные пророссийские террористические группировки на востоке и на юге, то уже 9 мая можем ожидать другого, более кровавого сценария. Это, в общем-то, тут страшно себе представить, какие масштабы это может приобрести.
На думку експерта, антитерористична операція проходить більш-менш успішно, але основною проблемою залишається відсутність політичної волі. Зокрема, надачу чітких наказів військовим, компетентності керівництва та взаємодії між силовиками. Тимчук наголошує, що в статуті чітко написано: вартові повинні застосовувати зброю у разі нападу на них та на об'єкти, які ними охороняються. В реаліях же відбувається все не так.
На данный момент мы, в общем-то, наблюдаем, что силовики по-прежнему не имеют возможности активно противодействовать даже нападению на себя, на базовые лагеря, на подразделения, которые совершают марш и так далее. Но это, конечно же, абсолютно неправильно.
Проблема залишається. Панічно боячись жертв, українська влада зв'язує силовикам руки. Тут необхідно зробити чітке розмежування, адже місцеві жителі, які за гроші або за ідею штурмують і стріляють по військових, вже не мирне населення, вони терористи. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Цілком таємно Верховна Рада України збереться завтра на таємне засідання. Журналістів пустять лише в кулуари будівлі парламенту. Це вже третє таємне засідання народних обранців за останні 2 місяці. На попередніх двох розглядали питання обороноздатності України. Що розглядатимуть цього разу, не повідомляють, але відомо, що сьогодні у Раді зареєстрували урядовий законопроект про проведення 25 травня всеукраїнського консультативного опитування. Тексту законопроекту наразі на сайті парламенту немає. Корінне населення Криму зазнає утисків з боку нової російської влади. Вочевидь, керманичів Російської Федерації дратує не тільки синьо-жовтий стяг над головною будівлею Меджлісу, але й принципова позиція кримських татар. Про переслідування та ймовірні провокації далі у сюжеті.
18 травня виповнюється 70 років з початку депортації кримських татар. Якраз ця дата може стати апогеєм нового переслідування корінного населення півострова. За словами Мустафи Джемілєва, російська влада готує кілька сценаріїв на цей день, і всі вони передбачають силове протистояння. Варіант перший – на трибуні будуть представники російської влади. Їх можуть закидати всім, що потрапить під руку. Відповідно, мітингувальників розженуть люди у погонах. Варіант другий – провокатори будуть серед натовпу. Результат аналогічний.
Третий вариант. Крымские татары выйдут наряду с национальными флагами, также с украинскими флагами. А российские власти, как вы знаете, на этот флаг бросаются как быки на красную тряпку. Здесь тоже не исключается силовой вариант.
Переслідування кримських татар вже активно практикує місцева влада. Так, в Центральному районному суді Симферополя сьогодні розглянули кілька справ про масове перекриття дороги, де татари вийшли зустріти свого лідера Мустафу Джемілєва, якого не пустили на територію півострова.
Уже начались массовые визиты прокуроров силовых структур ко всем крымским татарам, а их, как я уже сказал, более 2000, с проверками их документов, с повестками, с обвинением в том, что они незаконно переходили границу.
У небезпеці відтепер і Меджліс. Призначена кремлівською владою прокурор Криму Наталя Поклонська оголосила попередження голові організації Рефату Чубарову про недопущення ведення екстремістської діяльності. У заяві йдеться про те, що у випадку непокори Меджліс буде ліквідовано, а його діяльність заборонена.
Меджлис крымско-татарского народа будет ликвидирован, и его деятельность на территории Российской Федерации запрещена.
Слово «ликвидирован» совсем из другого арсенала, как историк вам заявляю.
Предупреждение может быть обжаловано в суд. Прокурор Республики Крым, старший советник юстиции Поклонская. Предостережение объявлено Чубарову Рефату Абдурахмановичу.
И мной оно непонятно, потому что оно не объявлено на родном языке.
Его сущность и право на обжалование в судебном порядке разъяснены.
Я требую на
Переслідування кримських татар набирає обертів. Мустафа Джемілєв запевняє, що корінне населення буде відстоювати свої права демократичними методами. Проте він не може дати 100% гарантій, що татари не будуть використовувати інші варіанти боротьби. Анастасія Остроушко, Яна Курченко, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Бойкот російських товарів дає результати. Мережі продовольчих магазинів в Україні відмовляються від російських продуктів. Українці перестали купувати їх на знак протесту проти анексії Криму. За словами директора Української асоціації постачальників торговельних мереж Олексія Дорошенка, з початку року продаж російської продукції знизився в кілька разів. Цитую, у магазинах масово проводяться акції з продажу російських товарів. Знижки можуть сягати 30%, а в деяких випадках навіть 50%. Кінець цитати.
Росія відкрито втручається у справи України і спробує перенести вибори. У Громадській палаті Російської Федерації впевнені, що будь-які вибори в умовах, коли країна охоплена кровопролитним зіткненням, приречені вибори на фальсифікації. Офіційні державні органи не можуть гарантувати людям безпеку. І на практиці вибори провокують лише подальшу ескалацію конфлікту.
Громадська палата готує офіційне звернення до ООН і Ради Європи з пропозицією спільними дипломатичними зусиллями провідних світових держав домогтися перенесення президентських виборів на Україні аж до стабілізації обстановки.
Через події в Україні Канада ввела нові санкції. Економічні обмеження стосуються 16 громадян Росії. Про це йдеться у заяві канадського прем'єра Стівена Гарпера, оприлюдненій на сайті уряду. Розширення санкцій – це тиск на відповідальних за кризу в Україні, зазначив канадський прем'єр. Він наголосив, що його уряд має намір посилювати санкції у випадку збільшення загрози для суверенітету України. Нагадаю, вчора Швейцарія заморозила 140 мільйонів євро на рахунках екс-президента України Віктора Януковича та його родини. Сполучені Штати Америки готують військову допомогу Україні. Зокрема, про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив сенатор Джон Маккейн. Говорячи про ймовірність подальшої агресії Росії, сенатор висловив упевненість, що Володимир Путін наразі зважує свої можливості, зосереджує військові сили і продовжує відправляти в Україну провокаторів. Маккейн наголосив, що спробує переконати президента США Барака Обаму відправити військову допомогу Україні раніше.
Ми хочемо надати кошти Україні для протидії російській агресії і дати зрозуміти Путіну, що він заплатить високу ціну, якщо захоче захопити схід або південь України. Насправді він розмірковує не тільки над захопленням України, але й Молдови та приєднанням Придністров'я.
Фінансові та правові повноваження на місцях. В Україну знову обговорювали децентралізацію. Цього разу на таку дискусію зібралося близько 6 тисяч представників місцевої влади. Серед них голови та депутати районних, міських та селищних рад. Місцевих очільників зібрала кандидат у президенти України Юлія Тимошенко. Яна Курченко далі.
Микола Михайлович сільським головою працює вже багато років. Прибутки його громади – це податки з фізичних осіб і орендна плата за землю. Половину зароблених коштів зараз селяни віддають державі.
Наша сільська рада десь 800 тисяч у нас той місцевий бюджет у рік. Ну, а ми десь 400 тисяч, це в нас податок із фізичних осіб, десь він передається у вищі структури. Це нам остається тільки 25%.
Якби на потреби села залишилось більше, його б розбудували. Кошторис запланованих робіт чималий, однак зароблених власних коштів вистачило б.
Це і водопостачання, дороги комунальні, Дуже багато. Якщо будуть кошти, ми можемо, ну, за деякий час розподілити і зробити це все, і це буде для блага нашої громади.
Таку систему управління пропонує і Юлія Тимошенко. На думку лідера «Батьківщини», це основа розвитку регіонів. Збільшення фінансових і правових повноважень місцевої влади розбудують село і піднімуть економіку.
Системи залучення громадськості до розроблення управлінських рішень і контролю за їх реалізацією. Це перший такий головний пріоритетний наш напрямок, який ми мусимо реалізувати.
На з'їзді кандидат в президенти розповіла про вже напрацьовані механізми посилення місцевого самоврядування та децентралізації влади, зберігаючи при цьому територіальну цілісність країни. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.